Дивись, то не та в протоколі я тобі кажу, що прошу прийняти міри, бо такого числа такі заява, там не протокол. Є протокол вже?
Складається зараз протокол присутності понятих.
Про затримання.
Так.
Про затримання, звичайно.
Ну, я маю пояснення написати.
Затримання і правопорушення. А ви напишіть, будь ласка, пояснення з приводу тої заяви.
Ну, мені дали пояснення писати.
То два протоколи тоді.
Ні.
Ні, то протокол і пояснення.
Протоколу кожному йде пояснення.
Я тобі передзвоню, я зараз трошки зайнятий, люди в кабінеті є.
Людина ж по-своєму пояснює, що сталося, правда? Так само людина в протоколі може написати, що я не визнаю своїх
Так.
Ну, звичайно.
протиправних дій, там, от, що, але просто, бачите, ви знаєте, але не до кінця.
Ну, тобто це в суд треба передати.
Ви знаєте, але не до кінця, бачите.
Я не знаю, де ж там рапорт є.
Боїтесь чогось підписати, ще щось.
Чекай, я понял.
Там є рапорт, внизу рапорт.
Да.
Ні, ми не боїмося, ми все підпишемо.
Зараз хвилинку. У вас є прізвище лікаря, який це написав? Мені воно потрібно, я буду писати зустрічну заяву.
Звичайно. Звичайно, ми вам зараз дамо всі дані того прізвища.
О, є вона, є той лікар. Давайте принесемо на телефон.
Звичайно, дані і все повністю.
Значить, ми пишемо заяву, да? Де та заява того лікаря, ми її десь забрали?
Вон, вон, вон.
Ну, вверх подивись в шафу, зараз віддам.
Можна його?
А як же ж, ви напишіть нам, будь ласка, пояснення з
Я перше хочу
Він має ознайомитись з
приводу тої заяви.
Я ознайомлюся з заявою, я її не буду, покладіть, у вас тут є два свідка, я рухати її навіть не буду.
матеріалами.
Чекай, чекай. Значить, дивися, заява.
Зніми заяву.
Прошу.
Ні, ту заяву знімати нічого.
Перепрошую, я є свідок.
Чому?
Я свідок, я свідок, я учасник адміністративного правопорушення.
Я не знімаю. Прошу прийняти міри до невідомих мені осіб, які 11.10 року в 14:00 протягом в 16:00, щось протягом години виламували двері, погрожували, намагалися вірватися на територію лабораторії, що знаходиться за адресою Наукова туди-сюди, де я працюю лікарем-наркологом кабінету
Я свідок. Перепрошую, ви теж від мене відберете пояснення? Ви це знаєте?
Іван, Іван, давай швиденько, щоб не чекали, бо ще
оглядів на стан таке-таке. Так.
Чекайте, ми записуєте два протоколи, копію
які не.
Знімали мене на відеокамеру,
оригінал.
Ні, то нащо, то копію відксериш.
вели через вікно, через скляні двері,
Ні, то де нам Ні.
Ксериш, що?
намагаючись перешкодити здійсненню
Копія друга частина протоколу.
Ну то таке розписалися і все.
моїх функцій, функціональних обов'язків на робочому місці.
Так.
Дай людям, хай розпишуться, що вони відмовляються, та й
А на що мені заява, як мене там не було?
хай напишуть пояснення.
Так ми в пояснення пишемо. Так, але ми напишемо, що нас там не було. Не тому, що не було, що ми проходили мимо і просто знімали на камеру ту всю
Воно має бути складено і тоді підпис відомиться. Але чесно,
Я не обіцяв жіночці недовго, щоб.
кухню.
зараз я скину собі.
Так, що? Але тут нема прізвища мого, розумієш? То інспектор собі сам придумав, що це моє прізвище.
Там рапорт є, візьми рапорт,
Ну, а,
Я не
прочитай.
рапорт.
придумав. Я не
Рапорт прочитай.
А, там є рапорт ППСника, що написав, що я там був.
придумав, я вас сюди привів. Ну.
Я придумав.
Ну давайте з приводу, от ви читали суть заяви.
Давайте на. Я можу.
Що ви можете пояснити з приводу тої заяви, яка написана відносно
Дайте мені в руки.
Бачите,
вас?
Дайте заяву і рапорт.
Дайте заяву і рапорт, щоб я подивився, що на мене написали.
Давай він один, він один, він один.
рапорт ні.
Я взагалі не знаю, що написали.
Ну то ж ми вам даємо заяву, почитайте.
От можна я тепер ще раз собі її прочитаю?
Будь ласка, читайте, я ж вам нічого не...
Приватно. Заява. Прошу вас прийняти міри до невідомих мені осіб, які 11.10.12 року в 15:55 протягом години нам виламували двері, погрожували, намагалися вірватися на територію лабораторії, що знаходиться за адресою такою-то, де я працюю лікарем-наркологом, кабінет ті оглядів на стан наркотичного та алкогольного сп'яніння.
Це з нами тут. Міша. А що це вона робить? Що вона робить? М?
Знімали мене на камеру, відеоспостереження вели
Що сталося? А? З ким?
через скляні двері, намагаючись перешкодити здійсненню моїх функціональних обов'язків.
Ні.
Двері закриті були.
Так, ну, через двері намагались перешкодити.
Через двері, через скло ламалося.
Хуліганські дії через закриті двері.
Скляні.
Не пошкоджено.
Почекай, від моїх функціональних обов'язків на робочому місці. Лаяма ображали,
Лаялись.
Лаявся, напевно.
лаялися, ображали, погрожували і так
Я пишу, що людина відмовляється.
Яке він ознайомився?
далі. Так, все, я прочитав заяву. Тепер даю вам пояснення по тій заяві.
Ви даєте пояснення, бо люди зараз підуть, я вже пізня година не знайду других людей, люди не будуть чекати.
Що давати? Алло.
Ви будете давати пояснення з даного приводу?
А от
Він вже раз десятий сказав, що буде.
Ну то давайте пояснення, будь ласка.
Ну.
А чого не в протоколі я вам не можу надати пояснення?
В якому протоколі?
Ну ви ж якийсь протокол складаєте чи ні?
В протоколі пізніше, от там протокол зараз
Так, а то до чого пояснення?
до протоколу?
до матеріалу і до протоколу.
Ні, перше я хочу почитати протокол. Ви тут одне пишете, в протоколі друге напишете.
Ні.
Дайте мені протокол, я там дам пояснення.
Ви, будь ласка, дайте пояснення. Вам же зрозуміло, кажуть, з даного приводу. Дайте пояснення.
Пояснення
Ви під
Але пояснення підставі чого треба
надається в протоколі.
поясненнями, ви під
давати йде?
Ні, ну то.
поясненнями. Як і в протоколі, так само підписуєтесь.
Пояснення надаються в протоколі.
Напиши, що такий-то, такий-то там шарпав двері і так далі.
Пояснюю вам. Згідно?
Ну, читай.
Ну, вони зараз напишуть при свідках, що я відмовляюся.
Ні, ну так відео є, що не відмовляєшся.
Ну, так, будь ласка, дайте пояснення.
Я хочу написати в протоколі.
Ви і так, і так маєте право написати.
Шарпав вхідні двері, шарпав вхідні двері, зірвав наркологічний диспансер.
Я напишу в протоколі, якщо мені буде потрібно, чи вам, я ще напишу додаткові. На сьогоднішній момент я пояснення вам надам вам в протоколі. Ви можете прийняти в мене пояснення по протоколі?
Будь ласка, тут от можете надати.
Да.
Ну то напишіть, то що всі пояснення буду давати в адміністративному протоколі.
Да.
Для чого? Що?
Давайте так. Вам треба клопотання письмово чи усно приймете на камеру про надання мені захисту і адвокату і перенос справи на завтра.
На 16:00.
Прошу пана, ви на даному етапі.
Я можу надати вам клопотання, ще раз кажу, так як ви старший тут.
Ні.
Клопотання.
Не, ви мені відмовляєте в клопотанні?
Відмовляємо.
В якому клопотанні?
Про надання мені
268 стаття КПАП.
В якому клопотанні?
Про надання мені юридичної допомоги і про перенесення справи розгляду на завтра.
Та тут справа нема ніякої.
Ще справи немає.
Ну, ви
Яка справа?
Дайте пояснення, будь
собі придумали.
Є заява з приводу ваших хуліганських дій на
ласка.
Я нема моїх хуліганських дій.
сьогоднішній день. І ви зараз є затримана особа.
Там ніде нема прізвища мого вказано. Я там не був і я там не бачив.
А є от працівники патрульної служби, які під'їхали на той момент.
Працівник патрульної служби приїхав вже після того, як там була купа працівників.
А що ви там робили?
Я знімав на камеру працівників ДАІ.
Кого?
Я вже пояснення дав на то.
Яких працівників ДАІ?
Раз десятий.
Яких там були.
Калино.
Да.
А для чого ви їх знімали?
Моє особисте бачення.
А чого ви смієтеся? Я ж не знаю.
Пане, я вам особисто пояснював.
Чого ви смієтеся?
А що працівників ДАІ не можна
Я вам особисто пояснював.
А чого ви смієтеся, я не розумію.
знімати?
Пане, я вам особисто пояснював це.
Що тут смішно?
Якби я не сміявся, я вам особисто пояснював. Я цьому пану пояснював.
Що ви пояснюєте?
Особисто.
Ну ви будете давати письмове пояснення, пане Юрій Богданович?
Так, я підніму.
Ну.
Я офігею, наша міліція нас бере.
Добре, то ми будемо ще 2 години. Значить, я пишу, що людина відмовляється, хай підпишуть люди.
Ви даєте письмове пояснення
Ми не
Я в
зараз?
будемо ніяк на 16-ту, на завтра
протоколі надаю пояснення. Ви чуєте, що я вам говорю?
Ти закінчуєш писати?
годину.
Та, зараз, зараз, чекайте копію.
Та копію зроби, ну.
Міліція, ви на мене тиснете. Дайте мені, будь ласка, номер вашої служби безпеки внутрішньої.
Ні, та ти.
Можете надати мені номер вашої внутрішньої служби безпеки?
Я.
Я не маю тут номер.
Ви повинні мати.
Вон, там, вон, що у вас на стіні?
Я не повинен.
Так, я тут, я тут.
Будь ласка, зніміть, що на стіні.
Є начальник Франківського райвідділу. То начальник Франківського райвідділу.
Якого райвідділу?
Ой, кажу райвідділу.
Ви не путайте одне з другим, будь ласка.
А яка ваша посада?
Я вже казав.
Ну, там є.
Добре, розберемося потім.
На відео є.
Так.
Дільничі. Що, то у вас нема при собі служби внутрішньої безпеки?
Так. Так.
Добре.
Добре, почекаємо. Телефон ви мені не надаєте, я правильно розумію?
Я не маю.
Дивіться, шановні міліціонери, ви зараз на мене тиснете.
Чим тиснути?
І ви на мене психологічно тиснете.
Ми тиснемо.
Я в такий час хочу додому, тому що є пізно, за мене переживають батьки і дружина.
Чим тиснути? Так, ви, прошу пана, згідно рапорту, я вам поясню причину вашого затримання.
Я ще раз кажу, ви на мене не давіть, ви підвищуєте на мене голос і ви на мене психологічно тиснете.
Я вам пояснюю причину вашого затримання. Ви на мене теж психологічно тиснете, ви мене знімаєте на камеру.
Ви мені написали протокол. То ваша посада, ви повинні згідно вашого наказу переносити всі тяготи служби.
Я вам ще раз пояснюю, згідно є заява.
Переносимо тоді на завтра, як людині. Хай підписує протокол, читає і
Ні, є заява, є заява.
Дайте мені ваш протокол,
хай
Є заява.
я підпишу протокол.
Зараз працівник дописує протокол.
дописує, ми вам мусимо копію дати
Значить, чекаємо.
Та звичайно, що копію, мені треба якийсь документ.
протоколу. Ну, то він ж не може зараз за 2 хвилини.
Я вас тут потратив скільки часу.
Він вас не може?
Ну ви в нас 25 хвилин на даний час службовому.
Мужчина, в мене година коштує 300 гривень. Я вам порахую, скільки в мене тут є.
Я не знаю, скільки вас коштує, вас сюди доставили, в 8 годині ви у нас затримані. Зараз 20 по 8. Я не знаю, де ви до того часу були.
Ви мене затримали? Ви мене запросили. Чому ви так говорите?
Запросили 20 хвилин, ви в нас зараз в кабінеті є. Службовому.
Ваші працівники мене...
Не 20.
Ну, ми
А скільки?
В мене все відзнято.
добре, хорошо. Добре, ми чекаємо поки що протокол.
То нехай воду лиють, що хочуть роблять. Вони ж Таку яму вже собі вирили, що хлопці, ви вам.
Так, шановний, прошу не коментувати тут мої.
Чекай, Маркіян, на камеру.
Яку яму?
Дивіться, про психологічний тиск. У мене хворе серце, і я боюсь, що в мене зараз буде якийсь серцевий напад.
Зараз вам викличемо швидку медичну
Тому я вам просто кажу, якщо ви далі будете себе так вести,
Прошу пана, я мовчу. Ви говорите самі за себе, самі за себе.
ви на мене давите. Я з вами спілкуюсь.
Скільки тобі ще Ну то дай людині почитати протокол, та й все.
Ви даєте вказівки.
Зараз, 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 зараз.
А згідно законодавства.
А ви знаєте, що адмінвідповідальність наступає, якщо протокол складений незаконно? Адміністративна відповідальність
Зараз ми складемо протокол. Є підстава для складання протоколу.
Протокол затримання чи протокол адмінпорушення?
Заява.
Відповідно, і то, і то.
Та він це казав, йому
Нічого не зрозумілого немає, я вам доступно поясню.
Добре, а на якій підставі ви відмовили мені в клопотанні?
А яке, прошу пана, ви клопотання маєте десь клопотання?
Згадуйте, я вам два рази говорив. Я два рази вас просив.
Ви маєте десь клопотання?
Налаяй його на листку.
Я ж вас запитав.
Ви маєте клопотання?
Напиши на листку.
Чекай, клопотання може бути як письмове, так і усне. До вас ми звернулися в присутності трьох-чотирьох працівників.
Чим воно підтверджене, що ви клопочете?
Відеоматеріалом.
Яким відеоматеріалом?
От зафіксовано на камеру.
Яким чином? Незаконним шляхом?
Це завершили?
Ні, ще закінчу.
Так.
Почекайте.
Знову звертаю увагу, зайшла людина, яка відмовилася представити документи і видає накази працівникам міліції. Просив начальника або цю людину представити, або вивести з відділення.
Дай почитати протокол.
Дайте хоч почитати, що дійсно, що написано.
Так, нехай почитають, однозначно.
Це є одинакове, це мається один мій, другий ваш, так?
Так, це один ми вам віддаємо, один.
Добре, зараз я прочитаю. Ну, нічого не заберу, ви ж вас тут п'ятеро, четверо, що ви так ходите, мучаєте?
Ладно, ми в себе в кабінеті. Сюди я також.
А ви не забувайте, що на чиї ви податки зарплату получаєте.
А це є моя країна. Не забувайте.
Оце не забувайте.
І ви мені служите, так щоб вам просто було доступно.
Тільки перепишу ваші дані.
Ваш кабінет це у вас вдома.
Дві копії.
Добре, нате, нате, читайте.
Як я напишу сюди пояснення, ви вже тут нічого не допишете.
Ні, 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 я просто хотів ваші дані переписати. Все, тільки буквально все.
Чи сходиться одне з другим ще?
А потім звіримо.
Добренько, <laughs> я старший дільничий Франківського РВ і так далі, майор міліції Чорнолистий, правильно?
Чорнописький.
Добреньке. Склав даний протокол про те, що громадянин, прізвище, ім'я по батькові, дата, громадянства України, ПП, адреса є. Чи піддавалась на протязі року адміністративному стягненню? Я ставлю прочерк, так як ви тут нічого не написали, правильно розумію? Я пусті графи буду закреслювати. Дай, будь ласка, сюди.
Так, особа правопорушника засвідчується. А хто правопорушник? Як ви встановили? Я? А чим ви встановили?
Заява.
Тобто, якщо я зараз напишу, що ви хуліганили на вулиці, то ви самі на себе протокол складете.
Чекай
Я вам ще раз поясню.
В цій заяві не пише моє прізвище.
Є заява, є заява.
Так, я слухаю, я слухаю.
Почекайте, є заява, є рапорт працівників міліції.
А ви читали рапорт, що там написано, що він не бачив нічого?
Так, ви будете підписувати?
Та звичайно, я вже ознайомлююсь.
Йому лікарка сказала, отой хуліганив.
Я ознайомлююсь.
І на підставі того написали протокол. Тобто ніхто навіть не розбирався.
Будете оскаржувати.
Звичайно.
Ну то все, ну чому проблема?
То той протокол нам
Тобто я зараз можу написати на вас заяву, що ви
Я вдвох буду, хай лежать два.
Ну ви і напишете. Ви ж і напишете.
Я ознайомлююсь. Ну як, ну ви що, не даєте мені ознайомити?
Даємо, даємо.
Але ви свій час затягнете.
Просто я.
Будь ласка, ознайомлюйтеся швидше і не
Так то його час.
Яким
Ну ми нема.
говоріть.
нормативним актом регламентоване моє ознайомлення?
Ознайомлюйтеся.
Дякую. Значить, особа правопорушника засвідчується. Чим ви засвідчуєте? Нічим не засвідчується. Дякую.
Тут.
Фабула порушення.
Як не засвідчується? Чекайте, чекайте.
Там пусто.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Почекайте, ну та ви мені то дали, не я вам то написав. Ну що ви робите, вар'ята?
Документів немає, документів
Ні, ну я ж пробивав по ОБ людину.
Я не буду другий раз, я ще раз кажу, я стою і йду.
Де це?
Я ж пробив людину по ОБ.
Все, після такого психологічного тиску я не готовий сьогодні з вами більше спілкуватися.
Дуже погано виглядаєш, як ти себе почуваєш?
Я дійсно себе погано почуваю, у мене пульс і тиск підвищився.
Ти давай, напевно, в лікарню заведемо.
Зараз ми вам викличемо швидку допомогу.
Я собі за, мене друзі завезуть в поліклініку. Що?
Добре, підписуйтеся далі.
Про що підписати?
Далі, далі, ознайомлюйтеся далі.
Про що? На що ви забирали?
Ознайомлюйтеся далі.
На що ви забирали, то питаюся.
Ознайомлюйтеся далі.
Ознайомитись далі. Він щось там дописав чи ні?
Ні.
Да, я бачив тут протокол ознайомлення. Значить, Франківський дільничний склав протокол.
Ну я зайнятий зараз, я перезвоню до мене він.
Адмінправопорушення, стаття. Яка це стаття? Це у вас сімірка така? То 173?
Так.
Так.
То дільничий писав.
Дільничий писав протокол. Я тут маю написати пояснення. Значить, туди-сюди, прізвище, ім'я по батькові, туди-сюди. Значить, піддавався, не піддавався, особа, я поставив прочерк. Фабула правопорушення. Громадянин такий-то, 11-го такого-то, в такий-то час вчинив хуліганські дії відносно громадянина, напевно,
Я не знаю, ти давав?
Громадянинки.
Андрусенко, да, Андрусенко, у
У приміщенні.
приміщенні наркодиспансеру. Та, звісно, що не заходив. У приміщенні наркодиспансеру. Це ваші є слова. Ви ж під тим підпишетесь.
Це не моє слово. Я під тим.
Це ваш почерк.
Там написано приміщення,
Це я ж.
Ви
Як
що він
написали в приміщенні, мужчина.
мій почерк? Що там? Я того не писав.
Приміщення ходив, так?
Ні, ні, то.
Та ні, та дільничий. Хто писав?
Свободен.
Ні, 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 це я що.
А хто писав, що в приміщенні?
На колишньому кабінеті огляд
Вон цей дільничий ти що?
Дільничий.
Добре,
Той, що
знімали
вчиняв
зараз, він зараз взагалі.
А які підстави там є якісь?
в приміщенні
Докази того?
Нема.
наркодиспансеру погрожував нецензурною лайкою в її сторону, чим своїми діями вчинив
Зі слів.
Вчинив адміністративне правопорушення,
Адміністративне правопорушення. Шарпав.
шарпав за двері, зірвав роботу наркодиспансеру.
Робочий.
Таким чином, громадянин такий-то вчинив адміністративне правопорушення, передбачено 103 з КУАПу України. Свідки.
Це є медичний заклад.
А свідки?
Наркодиспансер — це
Свідки?
Ні, свідки,
медичний заклад. А хто
Хто свідки?
це от поняті,
свідок?
Це ви.
яких
А які, чекайте,
Давайте так. Можна?
Це свідки?
покреслюй.
Свідки правопорушення. Я був.
Чекай, та свідки правопорушення.
Себе вписуй.
Та свідки нам треба. Кучма Оксана Михайлівна, хто це?
А як? Ви бачили, що там було?
Ви бачили це?
Ні, свідки там
Ні, я не свідок.
А чого ви свідок?
Що ви тут написали?
Що ви робите?
Поняті.
Тут поняті.
Що тут взагалі відбувається?
Все, все.
Поняті.
Пацани, то ти знімаєш то.
Так.
Люди тут знімають, все нормально.
Поняті підписують тільки тоді, коли в мене є щось на глядача. Свідки правопорушення, матеріали
Михайляк Оксана Іванівна, це ви?
І що, ви бачили також?
Ви бачили, що
Ви бачили ці дії?
Ні.
Свідок не бачив.
Нас запросили
Не бачу.
Ще раз, ви бачили, як ця людина кудись ламалася?
понятими. Ні.
Все, добре, вам
Значить,
Що ви робите?
дякую.
Ви що, фальсифікуєте документацію тут?
все, чекай, чекай.
Не виправдайте.
Почекай, потерпілі, я ставлю
Чекайте, чекайте, чекайте.
Потерпіть.
почерк, потерпілих нема, тому що це мій екземпляр.
Коротше, це ми проїхали.
Та це пряма фальсифікація.
Да. Кажи.
Мені тільки цікаво, чому працівники наркодиспансеру не з'ясували, чому людина
Ми вже дайте мені телефон внутрішньої безпеки, я наберу.
Я не знаю. І де докази 251 стаття?
пробувала. Та може людині погано стало.
Ну так?
Людина за медичною допомогою хотіла звернутися.
Ну як? Ви посадова особа, ви працівник міліції.
Я не маю телефону внутрішньої безпеки.
Ви не маєте телефон?
Все, я відзняв, Юр. Все, це вже.
Проїхали.
Ну ви, хлопці, собі тут написали.
Так, я тут. Він не має.
Треба забрати той протокол.
Ясно, Юра, один протокол забереш.
Він сказав, що він нічого не має. Та, там стоїть Маркіян, все знімає на камеру. Так давай прокуратуру викличемо.
Я собі одне уявляю. А що з людьми, коли тут немає відеокамери,
Викликайте
Ні,
немає.
прокуратуру.
невже в наркодиспансері нема медиків, які можуть надати невідкладну допомогу?
Добре, Василь на телефоні, я подивлюсь далі.
Є. Люди всякі
Значить, свідки тут є двоє людей. Тримай, то мій протокол. Тут я вам напишу.
Ні, ми вам ще не можемо дати, ви тут розпишіть.
Мужчина.
Ще з другої сторони.
Чекайте, ви не виривайте, будь ласка.
З другої сторони.
Ви
Чекайте.
Юра,
Да, я
почитайте, напишіть, що
спокійно.
почитаю.
відмовляється від підпису.
Я підпишу все, я вам ще раз сказав, я все підпишу.
Ви ознайомлюєтесь?
Це не
Цей протокол я підпишу. Все.
Там з другої сторони читай, з другої сторони.
Я читаю. Значить, свідками є тут дві людини, які були свідками правопорушення. Значить, потерпілих нема, викреслено. Далі, правопорушення заподіяно, матеріальна шкода не заподіяно. Громадянин такий-то, роз'яснення його права і обов'язки передбачені
Хай роз'яснює.
О.
268 статтю. Зачитайте, будь ласка, 268 в повному обсязі.
68, 260.
Людина в цивільному, що вона взагалі може мені прочитати?
Ні, то
268.
Так він сказав, що він сьогодні вихідний.
Хай посвідчення покаже, що працівник міліції.
Сам на камеру сказав, що він
Добре, хай буде, значить.
Так.
Напиши, що не зачитали.
Читай, читай.
Читайте.
Читайте.
Особи, до посадової особи, які вирішують справу, є обов'язковою.
Дякую.
Стаття 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Дякую. Дякую, я це почув. А скажіть, будь ласка, я з самого початку, відколи ми зайшли, я говорив, що я свідок. Прошу мої посвідчення, пояснення взяти. До мене
Або там дали.
Там є свідки вже вписані.
Я тебе впишу зараз.
там свідки вписані.
Свідки вже вписані.
Свідки вписані, якщо особа заявила, що в присутності вона відмовляється, в присутності свідків особа відмовляється від
Почекай секунду, мені хтось тарабанить. Да. Чую.
Ні, ви не
підпису.
Ні, там свідки правопорушення.
перекручуйте, там свідки
Свідки правопорушення.
Так.
Там вписано, що свідки правопорушення.
Добре, проїхали. Проїхали. Ми це почули, ми це. Та я другому.
Хорошо, зараз дам. Мені треба оті свідки, вони напишуть заяви зараз про те, що чиниться психологічний тиск на протязі 40 хвилин. І не дають телефон внутрішньої безпеки.
Бери ручку.
Підпис.
Можна?
Пояснення особи, яка притягається.
Можна ручки взяти?
Тут твоє пояснення.
Почекай секунду.
Зверніть увагу, він підписав один екземпляр і другий.
Я підписав два екземпляра.
Скільки осіб?
Мужчина, зверніть увагу, я підписав два екземпляра.
Раз, два, три, четверо.
4.
Чекай.
Пусті графи закресли.
60.
Закреслю, закреслю.
Почекай, я підписав, що то підпис, яка притягається до адміністративної відповідальності.
Дякую.
Значить, тепер дивись. Так, тепер саме цікаве пояснення особи, яка притягається до адміністративної відповідальності.
Що пишете пояснення?
Тобто патрульна служба нічого не бачила, вони бачили тільки, що люди стояли біля тих приміщень.
Будь ласка, дивіться, отут є заява.
Бачила тільки то лікарка, яка вказала пальцем.
Хвилинку, я пишу пояснення, але ви мені пишете.
Дайте я хочу подивитися.
Через
Ні, я вам не дам.
Через вікно, через вікно.
вікно,
Пусти, там.
Я хочу
а там отаке от
Я
подивитися,
вікно.
пояснення пишу.
А там багато людей стояло.
Дайте мені закінчити пояснення. Що ви робите?
Що, психологічний тиск вчиняєте?
Андріан, що ви робите? Я в міліції чи я на вулиці?
Ну то пишіть пояснення.
А я що роблю?
На бланку пояснення пишіть.
Я тут пишу
Так ви.
А, ви на протоколі пишете?
пояснення. А на чому?
Якісь три бумажки, він навіть не знає, що відпустили.
Заяви клопотання. Чому ви написали, заява клопотання не поступала, коли заява клопотання поступала?
Можете закреслити, що поступило.
Давайте ми перепишемо протокол, такий
Не потрібно, я вам не віддам це, все.
Ні.
Він же підписав.
Я ще раз вам поясню.
Ні, одну копію віддасте.
Я пишу, я одну віддам, я сказав. Чекай, рішення керівництва органу внутрішніх справ за заяву клопотанням не звертався.
Зверталися, ми дзвонили на всі лінії. Я дзвонив і на урядову лінію теж ми дзвонили.
І До ППС звертався, що тобі погрожували.
Так.
На відео це зафіксовано.
Значить, до протоколу додається ми матеріали згідно опису. Які матеріали ви додаєте до протоколу?
Заява. Можете вказати всю рукою. Заява.
Я написав два клопотання. Я вказав.
Володимир, більше на хвилинку, будь ласка, сюди.
Можете написати заява, клопотання ваші.
Так.
Там, Іван, що ти протокол не до кінця заповнений, бо треба паспортні дані писати.
Заява,
То вже дали пояснення писати, він вже мав бути заповнений. Після того вже нічого не дописується.
Вони хочуть забрати
Після того вже не дописується нічого.
Ну, тобі ж дали в руки, ти вже сам пишеш все решта.
Пояснення і все. Один екземпляр в себе, один екземпляр тут.
У вас нема документів.
Добре.
Я не зобов'язаний носити з собою документи.
Прийміть, будь ласка, від мене заяву. Зареєструйте.
Зараз я тут не маю реєстрації. Вони поїдуть в райвідділ. Хочете, їдьте з нами в райвідділ. Побачите, як буде відбуватися реєстрація.
Ні, це є опорний пункт, я маю право.
Тут не реєструються заяви, ще раз кажу.
Прийміть
Йдуть за заяву. Будь ласка,
Відмова прийміть заяву.
Будь ласка, приймаємо заяву, кажу, в райвідділ. Ще раз кажу, зараз
На дільничому не можна написати?
На дільничому.
можна написати, кажу, ложіть сюди, будь ласка, ну ж кажу, положили на стіл, кажу, ну прийняв, зараз завезуть в
О.
Все чудово.
райвідділ, зареєструють.
Все, що я хотів почути.
Ну чого ви не можете то зрозуміти?
А що ви робите?
А що?
Ви знімаєте нас?
Ні. То ви нас знімаєте.
Ви не знімаєте. Я відмовляюсь того, що ви мене знімали.
Ви нас знімаєте. нас знімаєте.
Я маю вас право знімати, а ви мене ні. А ви нас так само знімаєте?
Алло.
Пан майор,
Так, в нього включений, я вже знімав фотоапарат.
Зараз
включений.
я забороняю вам мене знімати.
А звідки знаєте, що мене
Та зайнятий.
Ну, я вам забороняю.
Я не знімаю?
Ви не знімаєте.
Ні.
Хто вас знімає? Я дзвонив.
Та ні, ми
Все, все добре, я вибачаю, дуже дим від вашого.
Я перепрошую, в мене, до речі, алергія на це.
Можна тут не курити?
Я не курю.
І то серйозно.
А що ви робите?
Я наоборот відкрив двері вашому товаришу щось.